Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите? Добрий день, чуємо, бачимо. Дякую. Пан Дмитро, кого ви представляєте на громадських слуханнях? Суб'єкт господарювання КПК теплоенергії. Дякую. Тоді, значить, діємо наступним чином. У нас поки що є тільки представники Мінекономіки і представник суб'єкта господарювання. Надаємо можливість громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і о 12.15 будемо розпочинати. Дякую. Дякую. Вже доброго дня ще раз давайте будемо розпочинати вже 12 година. 15 хвилин є. У нас сьогодні 7 січня 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля комунальним підприємством виконавчого органу Київради Київської міської державної адміністрації Київтеплоенерго стосовно планованої діяльності здійснення операції з оброблення видалення вопняного шламу 19.09.02 шламу від очищення освітлення води та вона дівмісного шламу 10.01.22 нуль зірочкою. Водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини на ТЕЦ 5 СП Київський ТЕЦ КП «Київтеплоенерго». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних у галузею політики департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні буду головуючи на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про, впливу на довкілля, про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкти господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію, в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України, громадські слухання передбачені статтею 7 закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 Цього року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України No3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 про 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки. Яки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту 2 про два закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. в Процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на періоді воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 21 хвилини хвилину на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них це представники Мінекономіки, організатори громадських слухань. Ще одного учасника я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати. Присутність або відсутність представників громадськості. Отже, пан Дмитро, будь ласка, включіть мікрофон. Добрий день. Мене зовут Дмитро. Я представляю суб'єкта господарювання КП «Київтеплоенерго». А, Дякую. Отже, ми на 12 годину 21 хвилина хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників: один учасник представник суб'єкта господарювання, інші двоє учасники представники мінекономіки як організатора громадських слухань. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989 нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання комунального підприємства, виконавчого органу Київради, Київської міської державної адміністрації Київтеплоенерго стосовно планованої діяльності, що передбачає. Чаї, здійснення операції з оброблення видалення випняного шламу 19.09.02, 02 шлами від очищення освітлення води та вона шламу 10.01.22 22 зірочкою. Водні шлами від очищення котлів, що містять небезпечні речовини на ТЕЦ-5, СП Київський ТЕЦ, КП Київ Теплоенерго. Та вважаємо громадські слухання, такими, що відбулися. Дякую за увагу, тихого, мирного дня, до побачення! Дякую, до побачення Побачу. вам також, мирного дня. дякую.